Ви, певно, знаєте ту історію про Єву і Адама, що Єва послухала змія в Едемському саду і з'їла яблуко, яке було заборонений плід з дерева пізнання добра і зла. Ну, вона його собі з'їла. Ну і все, і ніби ну історія, ну окей. Але Біблія має всі вірші, які стосуються тепер, теперішнього часу. І знаєте що? Ми кожного дня їмо цей заборонений плід. Знаєте, в чому він є? В тому, що ми їмо цей заборонений плід із інтернету. Ми дивимося, значить, що, в чому Єва спокусилася? Бо яблуко було дуже гарне, і їй воно здалося смачним. І вона подумала, що вона отримає знання з нього. І ми так само дивимося інтернет. І ми так само беремо і заходимо на ту картинку гарно. А подивися, а якась така дівчинка, така інтересна, такі очі гарні, брови там такі, вії. А подивлюся, що вона каже. Ну та й засідаємо. Так само, як Єва повелася на картинку і подумала, що там щось смачно і там знання. Але так не сталося. І ми робимо такий щоденний вибір. І ми щодень боремося з сатаною, який нас спокушає. Бо ми не можемо його викинути. Будь-яка людина не зможе йому сказати, він відійде від неї назавжди. Він літає в повітрі. І ми не можемо, наприклад, птаху заборонити літати над нашими головами. Ми тільки можемо йому заборонити гніздо звести собі, скрутити нас на голові і там виношувати яйця. Тому перемагайте сатану кожний день. Давайте йому по хребті, як Ісус Христос зробив. Перший раз сатана спокушав, він йому сказав Слово Боже. Другий раз сатана спокушав, сказав йому Слово Боже. Третій раз сатана його спокушав, а він сказав: відійди від мене, сатана. І ви так робіть, не допускайте сатану в своє серце. Не допускайте, щоб він собі там засів, а ви такі, та добре, собі сяду, то що такого? Почитаю на другий рік Біблію, а зараз подивлюся в Тік-Току, як там хтось розказує щось інтересне, там якісь такі, знаєте, інтересні басні, картинка гарна, а може я там получу такі знання, що ніхто ще такого не знає.